Сьогодні у місті Бурштині відбулась зустріч школярів із представниками проекту «Ініціатива по енергозбереженню у будівлях у Східній Європі та Центральній Азії», скорочено ESIB, який фінансується Євросоюзом у рамках програми «ІНОГЕЙТ». Це міжнародна співпраця в енергетичній галузі між Європейським Союзом і країнами-партнерами. Для дітей влаштували цікаві конкурси та подарунки.
Проект ESIB приділяє велику увагу пропагандистським заходам, бо, як вважають, грамотність в питаннях енергоефективності – це перший крок до змін суспільного відношення до заходів щодо збільшення енергоефективності в повсякденному житті. На цьому наголосив і керівник проекту ESIB Роберто Лочичоровайна.
Было время, когда энергия была много и очень дешевле. А сегодня мы понимаем, что это большая проблема для природы, самое первое, и, и потому что все энергетические ресурсы это ограничены. Тогда, значит, мы должны использовать эти ресурсы очень-очень аккуратно. Это значит, что нужно для Украины, мы в Украине пока, э, э, огромная программа, национальная программа для энергоэффективности зданий. Жилые дома, э, государственные здания и школы, конечно, это там школы, больницы, детский сад.
У місті Бурштині реалізовуватиметься два проекти, які будуть зосереджені на модернізації дошкільних та шкільних закладів, що дасть в результаті можливість покращити енергоефективність. Загалом в Україні, як зазначив пан Роберто, є ще багато бар'єрів для вирішення цього важливого не тільки для нашої країни, але й цілого світу питання.
Есть много барьеров. Барьеры — это закон, что в Украине пока э, у нас нет хороший закон для энергоэффективности. Барьеры — это что людей не понимают точно, почему это важно, энергоэффективность свои дома. И, и, конечно, это финансирование, это тоже огромный вопрос. Тогда мы помогаем на эти три стороны. Техническую сторону, закон, и тоже объяснить людей, как сегодня и дети, потому что дети, они сами первые могут каждый день вспомнить: мама, папа, не забей, э, это та лампочка горит, но не надо. Или закрывай двери, закрывай окна, потому что это энергопотери.
Захід розпочався із вертепу, який підготували разом із дітьми сестри Бурштинського монастиря Святої Софії Премудрості. Для закордонних гостей це стало великою несподіванкою.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Гарною давньою щедрівкою також вітала усіх Настя Кузів. Зокрема, дівчинка добре знана у місті своїм особливим голосом, який зуміли відзначити на телевізійному шоу «Голос діти».
Павочка ходить, пірячко Хоронить, щедрий вечір добрим людям.
Далі дітям розповіли, як можна ефективно використовувати енергію, чому потрібно її берегти і як енергія взаємопов'язана з людиною та її оточенням. Яке ж свято без дарунків! Усім дітям було вручено пакунки із солодощами, цікавими книжками та енергоощадними лампочками, аби уже сьогодні на практиці зрозуміли, що ж таке енергоефективність, та навчили цього своїх батьків.